Довгоочікуване відео на тему нейромереж та штучного інтелекту. Сьогодні на огляді популярний ШІ-генератор Midjourney та альтернативні варіанти. На ринку праці вже можемо спостерігати нові вакансії, такі як АІшник, тобто фахівець, який реалізує проєкти з ШІ-генерацією. Це можуть бути світлини, анімації, відеоролики тощо. Тож не прогав свій зоряний час і навчись використовувати штучний інтелект у своїх проєктах прямо зараз. Наразі попит перевищує пропозицію, а значить, потрібно терміново освоювати нові навички і підкорювати галузь ШІ. З чого почнемо сьогоднішній огляд? Перш за все, заходжу на офіційний сайт midjourney.com. Бачу перед собою цікаву матрицю. Не лякайтеся, це головна сторінка сервісу. Прогортую екран вниз і натискаю «Увійти». Зверніть увагу, що сервіс на англійській мові. Якщо потрібен автоматичний переклад сторінки, рекомендую використовувати браузер Google. Проходжу авторизацію, підтверджую свою електронну пошту. Далі отримую наступний лист від Discord з пропозицією завантажити додаток. Завантажую. Далі я опиняюсь у додатку. Натискаю на вкладочку «Сервери» і вибираю будь-яку кімнату Newbies Room. Тут я бачу згенеровані проєкти інших фахівців, які створюються на моїх очах у реальному часі. Навіщо це? По-перше, щоб заощадити мій час і допомогти знайти необхідний варіант серед вже існуючих варіантів. А по-друге, зорієнтувати по ключовим словам, які використовуються для створення зображень. Таке собі навчання онлайн. З чого почати та як задати команду? Щоб згенерувати зображення на основі тексту, потрібно у нижній строці поставити криву, а далі серед випадаючого списку вибрати Imagine. Після слова prompt прописую ключові слова і навіть речення для створення зображення. Описую всі важливі деталі, щоб отримати бажаний результат. Важливо, команду пишу на англійській мові, за необхідності використовую Google перекладач. Відправляю команду в чат і зможу побачити результат одразу після оформлення платної підписки. На жаль, Midjourney скасував безкоштовний пробний період через великий попит на запити ШІ. Але якщо ви дійсно хочете виділятись серед конкурентів у будь-якій ніші, то Midjourney – найкращий ресурс для генерації текстових та фотозображень. Коштує сервіс від 8 до 96 доларів на місяць. Скажу, що для створення будь-якого проєкту цілком достатньо 8 доларів на місяць. Щодо другої команди, а саме обробка власних фото з вашим портретом чи продуктом, для такої команди використовую наступні налаштування. У нижній строці пишу криву, а далі серед випадаючого списка вибираю Blend. Додаю фото через файл. Можна додати два фото, наприклад, продукт і логотип бренду. Прописую команду, відправляю запит на генерацію. Як бачите, все не так складно, як здається. Важливо описувати всі деталі, і тоді ви отримаєте класний результат. Друзі, сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Пропоную розглянути альтернативні безкоштовні сервіси для генерації зображень у наступних відео. Дякую за вашу активність. До зустрічі!